7 грудня – День місцевого самоврядування. Напередодні у приміщенні обласного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка з цієї нагоди відбулися урочисті збори. Голови сільських, селищних, міських рад, депутати усіх рівнів, працівники виконавчих апаратів підбили підсумки своєї роботи і окреслили завдання на наступний рік.
Зала театру вмістила далеко не всіх причетних до свята, тільки голів міських, селищних та сільських рад на Волині 429, а святкують і працівники апаратів рад, і депутати. Тож до театру запросили тих, чиї досягнення на посаді варто відзначити. Серед них голова Сокільської сільської ради Рожищенського району Валентина Саковець. У селі цього року провели переоцінку землі і за отримані додаткові кошти вдалося облаштувати вуличне освітлення, а також відремонтувати церкву.
Я була тривалий час депутатом сільської ради. По спеціальності я акушерка, 18 років пропрацювала в Сокільській амбулаторії. І якось так у 2002 році такий пройшов поворот на 180 градусів. Я попала зовсім в іншу сферу, але ми працюємо своєю громадою, своїми депутатами, всім населенням. Нас входить два села, село Сокіл і село Духче. І потрошки так розвивається. Села зараз більше. Одного скликання не буде достатньо, бо все-таки працюєш з громадою, є якісь плани, якісь перспективи, щось, якесь бачення далі.
За останні роки роль місцевого самоврядування в Україні зросла, матеріальне становище поліпшилося, але разом з тим ще залишається чимало невирішених питань.
В першу чергу це повністю, крім провести реформування місцевого самоврядування, надати їм ті функції, в першу чергу надати можливості, матеріальні і фінансові можливості для того, щоб вони могли вирішувати ці питання, які належать до їхньої компетенції відповідно до Конституції України.
Реформа місцевого самоврядування не за горами. На міжнародних муніципальних слуханнях у Києві про це заявив президент України Віктор Янукович. Це підтверджують і на обласному рівні.
Основний її зміст – децентралізація управління. Найскладнішим її елементом є перерозподіл частини повноважень від органів державної влади до місцевого самоврядування та сформованих ним виконавчих структур.
Представників місцевого самоврядування привітали також голова облдержадміністрації Борис Клімчук і луцький міський голова Микола Романюк. Посадовці вручили відзнаки Верховної Ради України і Кабінету міністрів, подяки та грамоти обласної і міської влади, а також нагородили переможців конкурсу на краще висвітлення діяльності органів місцевого самоврядування. Серед обласних та районних газет перші премії здобули відповідно видання «Волинь Нова» і «Вісті Ковельщини». Серед електронних засобів масової інформації кращою стала Волинська державна телерадіокомпанія.